Закінчивши вищий навчальний заклад, молоді люди починають шукати роботу. Як це робити правильно та як уникнути помилок? Про це радилися коломийські та івано-франківські студенти. Очолила зустріч директор обласного молодіжного центру праці Леся Аронець.
У політехнічному коледжі відбувся з'їзд представників студентських рад Івано-Франківська та Коломиї. Молодіжні активи області збираються для того, щоб обмінюватися досвідом. Спеціаліст Коломийського відділу у справах молоді та спорту каже, це дає хороший результат.
Позитивна динаміка є, але поки що вона проглядається не в напрямку комерції, а все-таки в громадській активності нашої молоді.
Такі заходи сприяють розвитку студентських ініціатив, ділиться представник студентської ради економіко-правового коледжу.
Кожен розвивається в мірі своїх можливостей, і дехто буває преуспіває, а дехто ні. І досить цікаві ідеї появляються в інших студентських рад. І варто би було обмінюватись досвідом, щоб разом якось підтримати один одного як і в складних хвилинах, так і в хвилинах щастя.
Такої ж думки і директор Івано-Франківського обласного молодіжного центру праці Леся Аронець.
Один з бідою не справиться, а коли об'єднаються зусилля, то безумовно в такому спільними зусиллями можна вирішити будь-які проблеми.
Цього разу зустрілася для того, щоб обговорити формування сучасного ринку праці. Говорили і про те, що чекає випускників після закінчення вищих навчальних закладів. Леся Аронець приїхала з готовими підказками для студентів, які бажають знайти хорошу роботу. А також розповіла, як себе повести на ринку праці, щоб залишитися задоволеним. Узгодили та обговорили ідею створення відділу кар'єри. Така служба при органах студентського самоврядування повинна займатися працевлаштуванням студентів, розповідає голова обласної студентської ради Ярослав Лис.
Зараз досить масово ми співпрацюємо із громадськими об'єднаннями, організаціями, які пропонують нам роботу і навчання за кордоном.
У планах створити базу даних четвертих, п'ятих, шостих курсів, які хочуть знайти роботу. Таким чином рекомендуватимуть спеціалістів роботодавцям.